5 років тому до 20-ї річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції на розі Кам'янецької та Прибузької у Хмельницькому встановили пам'ятний камінь ліквідаторам ядерної катастрофи. У квітні минулого року там побував губернатор. Від звичайного каменя залишився не в захваті.
Наша пам'ять погана, тому що ми стояли і проводили мітинг біля простого камінця, на якому викарбовано, що така подія сталася. І було прийнято рішення спільними зусиллями органів влади зробимо так, що в обласному центрі буде стояти пам'ятник.
Те, що обіцяла, влада виконала. Суму, необхідну на виготовлення та встановлення пам'ятника, поділили між собою обласний та Хмельницький міський бюджет. Останніх 2 тижні тут кипить робота.
Хочемо, щоб тут були цвіли квітки, щоб тут співали пташки, щоб сюди приходили діти, люди. І ми теж, щоб ми могли сюди прийти, посидіти, поспілкуватись, розказати про свої радості, біди, тому що бід у нас більше, ніж радості.
Пам'ятник буде у 8 метрів заввишки. На постаменті стоятиме бронзовий ангел, а зверху у віхолі висітиме дзвін. Стела символізуватиме страшну трагедію, яка забрала тисячі життів. Прізвища подолян, які стали жертвами Чорнобиля, спочатку хотіли викарбувати на плиті біля підніжжя пам'ятника, але передумали. Місця, аби згадати всіх загиблих, на одній плиті не вистачить. Поки будівельники монтують пам'ятник, самі чорнобильці пораються навколо нього. Тут висаджують дерева, хочуть зробити затишну алею.
Ми хочемо, щоб ще молодята, які будуть розписуватися, приїхали сюди, положили квіти. Особливо це буде стосуватися чорнобильських сімей.
Це під пристальною увагою і Василя Степановича Ядухи, і Сергія Мельника, які щоденно тут бувають, а то й по декілька разів на день, а міський голова взагалі планьорки тут проводить. Це буде подарок не тільки для нас, чорнобильців, це взагалі буде одне із красивих місць нашого Хмельницького.
До цього Хмельницький був єдиним в Україні обласним центром, де не було пам'ятника чорнобильцям. У районах області їх є вже більше десятка. В цьому році минає чверть століття від аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Вона забрала життя десятків тисяч подолян. У вівторок, 26 квітня, вшановуватимуть всіх, хто рятував країну від ядерної загрози. Цього ж дня в обласному центрі відбудеться відкриття пам'ятника та інші урочисті заходи. Вікторія Бакалець, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.